Ранок в савані, і поки ще не дуже сонце пече, пташки співають, саме час глянути на якусь цікавинку, яка би могла принести користь. От такі корзини, я думаю, ні для кого то не секрет, що їх використовують, щоб вберегти молоді деревця від худоби, яка з'їдає, особливо в час посухи, все навколо. Ото банан, там всередині банан. Кози, доки дістали, зрізали його просто як бритвою. Отам пагінець банану, за декілька місяців він буде ось такий. За 8 місяців з'явиться перше суцвіття і будуть плоди. Але що цікаво, приблизно те ж саме ми робимо і мусимо робити з нашими дітьми. Поки вони не захищені і малі, ми мусимо ставити ось такі кордони. Проблемка тільки в тому, варто на якомусь етапі не забути їх зняти. Коли дитина приходить в зрілість, коли дитина починає розуміти, що я сама вже достатньо, да, будуть проблеми, але оця штука, знаєте, як в тій байці, коли син каже мамі: мама, перестань мене накривати. А мама каже: сину, тут ж можеш замерзнути, ніч холодна. А син каже: щоразу, як ти мене накриваєш, ти мою жінку розкриваєш. Так от, щоб такого не було, да, на початковому етапі гаджети, коло спілкування, інформація, що дитина вживає, це важлива річ. Но коли дитина росте, давайте їй можливість робити дешеві контрольовані помилки, на яких би вона вчилася. І буде вам щастя.